Шановні друзі знанівці, в часи всенародної відсічі російській навалі Товариство ЗНАННЯ України започаткувало на своєму сайті поетичний патріотичний марафон «За перемогу». В ньому щодня, кожна нова доба всенародного спротиву ворогу розпочинатиметься поетичними та пронизливими посиланнями до наших громадян, патріотів нації. Ці посилання насичені непереборною волею та сповненою надією вірою в остаточну нашу перемогу над загарбниками, окупантами та історичними нападниками на націю. Слава Україні! Все буде Україна! Мирна, вільна і нескорена. Все буде наша перемога!
Привіт, рідна Україна! Добрий ранок! І знову до вашої уваги поетичний патріотичний марафон Товариства ЗНАННЯ України за перемогу. Зоя Ружин, йде війна, а сонечко в очі зазирає. Йде війна, а сонечко в очі зазирає. За що ви воюєте, людоньки, питає. Українські вояки за землі, скарбницю, за родину, за кохану любу яснолицю. За що солдат Росії кров тут проливає, який всю ганьбу війни й смертю не змиває, за що життя віддає, долю свою губить, завойовника Росію увесь світ осудить. І братались, і родичались сусіди недавно, та війна розбила дружбу злісно і безславно. Що агресора інстинкти в Путіна проснулися, захотілося, щоб люди радості позбулися. Росіяни українців кров він проливає, не боїться, що Отець, Бог наш покарає, і в пеклі вже повік буде він конати. Смерть життів його тавро, України ката за перемогу.